Маємо повторити, наголошую, не вивчити, а повторити, тому що ми з вами цілий перший курс вивчали ось ці стрижки, які тут зараз ми будемо з вами бачити на екрані. Тому давайте, поки я ще не включаю по порядку, ви хоча б мені нагадайте, що ви вивчили минулому році.
Їжак, бобрик і каре.
Добре, вивчили таке ще.
Е, канапка. Полька.
Канатка, добре,
Полька, полька.
Дивіться, ви вже такі дорослі і всі вигукуєте. По черзі, будь ласка. Е, давайте ще раз. Їжак, бобрик і каре вивчили. Канатку вивчили. Е, канатку чи канапку?
Канапка.
Канапку.
А всяке було.
Е, дальше, ша... Ні, шапочку я не пам'ятаю, що ми говорили з вами. Ну тут шапочки і я не подавала наразі. Мені здається, що ми так могли десь говорити, але ми по плану ми її не вивчали в тому курсі. Далі, ще бокс напівбокс, англійська, так.
Офісна чи як там вона?
Ми її ще не вчили, то що ви собі вже листали наперед, то там то інше, то ви молодець. Окей, назви згадали, а давайте тепер будемо згадувати, е, чим вони між собою відрізняються. Тут весь, ну, схема, вигляд і в нас є текст, так, що стосується техніки тої стрижки. Не обов'язково перечитувати його тут. То я просто так не включаю, щоб ви не розгубилися. Загалом давайте ми самостійно з вами, простими словами, згадаємо, що ми робимо в стрижці англійська. Це така дуже популярна стрижка, коротка доволі. Давайте все, що ви про неї знаєте, ви кажете, а не я. Мені треба, щоб ви казали. Хто пам'ятає, які характерні риси у цій стрижці?
Проділ.
Ми бачимо, тут у нас боковий проділ. Добре, ще.
Перехід від
Перехід дуже плавний від нуля. Добре, де він там завершується? У нас є поняття, всі пам'ятають поняття лінія переходу в стрижці. Давайте ми поки що просто уточнимо для тих, хто може бути слухати початківець, що таке лінія переходу в стрижці чоловічій? Що це така за межа?
Це плавний перехід між коротким і довшим.
Це такий плавний перехід від коротшого до довшого і, власне, від коротшої зони до довшої зони в стрижці. І, відповідно, це ми маємо розуміти, де та межа. Бо в кожній з стрижок різних ми бачимо, що вона не є в одному місці, в одній точці, в одній лінії. Вона є в різних. І тому це треба розуміти в першу чергу, що це таке, а далі відмежовувати в кожній стрижці зокрема. То в англійській вона проходить звідки? Від
До маківки.
Від середини лобної виїмки. Ви бачите, дуже високо. Від середини лобної виїмки до маківки, тобто через маківку. Так? Від середини лобних двох виїмок і через маківку проходить. Всі то запам'ятали, всі то не плутаються. Ми вчора повторили будову голови на всяк випадок, щоб ви не плуталися, де в нас лінія переходу, де в нас яка точка краєва і де в нас які зони. Я думаю, що це якраз для того і було. Добре, тепер скажіть мені, будь ласочка, далі. Крім того, що ми знаємо, де лінія переходу, і логічно, що в нижній зоні ми застосовуємо що?
Тушування.
Метод тушування. Всі ще пам'ятають від вчорашнього дня до сьогодні, що це таке? Але давайте нагадаємо, що це таке тушування. При цьому використовуємо що? Все дуже просто.
Ножиці і гребінець.
Використовуємо ножиці і гребінець. Е, як е, розташований гребінець і ножиці? Ну, ножиці в правій руці, всі ще пам'ятають як.
Угу.
Я сподіваюся, а гребінець в лівій?
Гребінець в лівій. Притискається до площі голови і плавно рухаються одночасно ножиці і гребінець.
Так, тільки не забуваємо, що в нас гребінець розташований зубцями вверх і розташований так, що ми рухаємося проти природного росту, е, так завжди цим гребінцем при тушуванні.
Так.
І відповідно, що це ми де рухаємося? З нижньої потиличної зони, як ви кажете, з нуля, тобто ми впритул притискаємо гребінець до поверхні голови і рухаємося далі ним плавно, плавно, піднімаючись чуть-чуть-чуть зубцями на себе. І при цьому ножиці рухаються синхронно разом з цим гребінцем. Всі то пам'ятають, всі то розуміють.
Угу.
Е, ну, розуміємо, що це дуже точна робота, що треба працювати охайно, щоб в нас не виникало чого?
Сходи.
Сходів, таких чітких зрізів, нам вони в тушуванні не потрібні. Це буде груба помилка. Добре. Е, окей, зробили тушування, зупинились там, де треба, на лінії переходу, а в верхній зоні що маємо зробити?
Зняти довжину
Як зняти? У нас є методи різні.
на пальці.
Ми знімаємо в даній стрижці верхню частину стрижки на пальцях. Нагадаємо, що таке на пальцях ще раз теж знову ж сьогодні. Це дуже популярний метод.
Ми захоплюємо е, пасмо між середнім і вказівним пальцем і зробимо плавно рівний зріз.
Захоплюємо, так, як захоплюємо?
Перпендикулярно.
Перпендикулярно до поверхні голови, це кут дев'яносто градусів, добре. Е, всі пам'ятають, як ми ще, е, ну, яка задача на фронтальній лінії, як скроневій, так і тім'яній при цьому методі.
Трохи вперед.
Угу.
Ну, всі розуміють, що це насправді той самий перпендикуляр, але просто всі забувають, що у нас голова кругла, а не квадратна. І тому цю першу лінію, чи одну, чи дві прядки, ми не тянемо догори, бо думаємо, що це перпендикуляр. Голова кругла, і тому перше пасмо мінімум має бути нібито направлене трохи до обличчя. Ну, насправді це той самий чіткий перпендикуляр, просто до круглої голови. Якби це був квадрат, то ми б все тягнули догори, правда? Але в нас поки що не квадратний. Зрозуміло? Добре. М, е, окей, яка довжина?
Один, два сантиметри.
Один-два сантиметри.
один-два сантиметри залишається в цій стрижці. Дивіться, тут задача розуміти, що якщо вам зручно стригти на пальцях, ви стрижете. Якщо це вже там один сантиметр і ви бачите, що вам незручно, це для цього у нас є гребінець. Все те саме працює, але ми собі допомагаємо гребінцем і над ним знімаємо. Це так трошки треба охайніше, уважніше, але на загал, якщо треба зняти менше, ніж півтора-два сантиметри, іноді на пальцях це незручно. Це теж не забувайте, у нас це вказано, що ми мож-, можемо або так, або так. Добре, і е, це в класичній та, стрижці англійській ми так робимо. Е, не забуваємо, що ми тут кажемо, є проділ. Де той проділ з'являється, коли з'являється і на що ми спираємося, щоб він був, е, правильним, боковим.
На середину брови.
На середину брови.
Ми визначаємо на середину брови, так, це точно точка, по якій ми орієнтуємося, що, щоб його виконати. Далі, е, також поясніть мені, е, з якої сторони логічніше ви будете його виконувати? З правої чи з лівої? Це дуже таке просте питання. А, м?
З лівої.
Чому ви так думаєте, що з лівої?
Зазвичай е, така стрижка, вона більше вкладається е, зліва направо. І це буде гарно.
Зазвичай та, зазвичай та, але ми ба-, отут маємо зупинитися і зробити акцент на тому, що буває різний заріст. І в залежності від того різного заросту, такого вихра, м, буває так, що дуже реально треба робити навпаки, тому що воно інакше не ляже і буде зовсім суперечити тому природньому росту, який є в клієнта. Тому це також треба дуже завжди звертати на ці індивідуальні риси клієнтів. Я завжди вам це кажу, що коли ми виконуємо будь-яку стрижку, ми спираємося не лише на її техніку, а також ще на індивідуальні риси. І або видозмінюємо її, або просто тоді пропонуємо іншу, якщо клієнт бажає щось, але ми кажемо, так в тебе тут, е, западини, або випуклості, або кривизна, або ще щось, і, ну, заріст отакий, і ми розуміємо, що тут треба регулювати, регулювати це все, а не просто так робити по трафарету. Розумієте? Добре.
Ем, як ще можна тут ту стрижку змоделювати? У вас там є ремарочка, що класично це один-два сантиметри, а може бути три-чотири, але це ближче до фронтальної лінії. Ви всі бачите ту стрижку, їм повно. Коли ми бачимо, що все зберігається, вся та коротка зона нижня, е, е, проділ зберігається, але і навіть вся плюс-мінус довжина в верхній зоні довж-, е, зберігається, але от фронтальна тім'яна зона видовжується. Дуже часто видовжується, і це є, власне, таке моделювання тої стрижки англійської. Зрозуміли? До трьох-чотирьох сантиметрів. Також ще пом'якшити оту лінію переходу між тушуванням і між зняттям на пальцях можна як? За допомогою якого інструменту? Якої машинки?
Ну,
Ви що робите в лінії переходу, в принципі, в будь-якій стрижці? Коли ви розумієте, що там була довжина, тут було тушування, волосся досить буває густе, жорстке, то що треба зробити? Альо?
Філірування.
Сфілірувати. Сфілірувати насправді будь-яким методом, який вам подобається з тих, що ми вивчали. Але, в принципі, самий ходовий тут, в короткому варіанті, це будуть філірувальні ножиці, де ви пройдетеся гарно по тій лінії, в першу чергу, щоб вона була плавною, а не чіткою, і можете е, пройтися по всій площі тої верхньої частини, якщо на то є потреба, якщо це дуже е, густо і дуже жорстко. Зрозуміли? Є питання до повтору по англійській стрижці? Окантування у нас робиться?
Ні.
Не виконуємо, тому що в нас дуже плавний перехід з нуля. Всі це пам'ятають? Е, не пам'ятають, як ми робимо проділ. Ми визначили, де робимо, що робимо, а як?
Машинку ставимо або воду.
Чим? Або машинкою, або бритвою.
Бритвою.
Бритвою небезпечно робити, тому що ви можете трішки не так, ну, нажати на неї, трішки не так повернути і порізати клієнта. Тому з бритвою обережно, а з машинкою ми просто лезо машинки ставимо на лінію проділу. Нікуди не ведемо, нічого не рухаємо, просто поставили, зупинились і отримали цю красиву лінію проділу. Бо ми розуміємо, що в цій стрижці англійська не можна просто гребінчиком провести проділ і казати «є». Зрозуміли? Це суто робиться машинкою, ну або бритвою, якщо ви такий ем, професіонал. Йдемо далі. У нас наступна стрижка йде по наростанню, це стрижка бокс. Що ви про неї знаєте?
Ну,
Що тут нема бокового проділу?
так.
Що тут ще є?
Окантування.
Тут можна вже робити окантування, але загалом, в принципі, тут ще не рекомендується, бо це доволі дуже спортивна така коротка все ж таки ще стрижка. І що тут ми робимо? Давайте зразу самий важливий момент, де проходить лінія переходу.
Через Лобної виїмки
Від середини
Починається так, як починалась, від лобних виїмок, але де вона зупиняється, через що проходить?
Верхню потилицю. Через потиличну Через середину верхню потиличну.
Через середину верхньої потиличної зони. Тобто це трішки нижче, ніж маківка, але все ж таки нижче, бо це трішки така довша стрижка порівняно з англійською. Добре, скажіть мені, будь ласочка, м, е, яка довжина залишається у цій стрижці на верхній зоні?
Три-чотири сантиметри.
Вже тут три-чотири сантиметри, це її класичний варіант. Е, також не забуваємо, що нижня зона як стрижеться?
З малявкою рукою.
Ще раз.
Тушуємо з малявками рукою.
Також тушуємо, ну, тобто також тут виконуємо тушування. Скажіть мені, як ще можна виконувати тушування, крім ножичками над гребінцем?
Машинкою над гребінцем.
Машинкою над гребінцем.
Можна виконувати машинкою над гребінцем, це буде практично те саме, та, просто швидше. Тобто мається на увазі така плавність, перехід. Е, і також, дуже в крайньому випадку, ще як можна? Для мене в крайньому випадку, але ви кажіть, як ви це бачите. В якому випадку я е, кажу? Ще чим можна?
Та бритвою в крайньому такому випадку.
Якщо ви впали бритвою, ну, бритвою загалом ні.
Ні?
Е, хіба що ви якийсь дуже короткий варіант хочете такий зробити, але я не про це. Я про те, що я завжди не дуже то схвалюю, і повірте, що клієнти не дуже то люблять, щоб ви це робили. Ну, не всі, декому все рівно. Декому все рівно, мені знизу три, зверху шість, до побачення. Але хто хоче модельну стрижку і платить за неї немало, то він хоче, щоб ви це зробили все-таки ножичками над гребінцем, або як мінімум машинкою лезом над гребінцем. А саме такий крайній варіант, коли ви впали в ступор, або зовсім не встигаєте, або сьогодні не той місяць сонцем зійшовся, і ви вирішили, що вам треба взяти просто насадку і з'їхати нею, правда? Можна так зробити? Можна. Але тут не буде тої модельності, тут не буде тої такої плавності, розумієте? Ви того так не зробите з насадкою. Ну, але можна. Зрозуміли? Верхня зона, ми зрозуміли, що три-чотири, і не забуваємо, що це те саме зняття на пальцях. Нагадайте мені тут, поки ми тут знову згадали про цей метод, е, яке там контрольне письмо в даному методі зняття на пальцях? Яке?
Рухоме.
Рухоме. Всі то запам'ятали чи далі путаюсь? Рухоме. Що таке рухоме?
Це пасмо, на яке ми кожне наступне орієнтуємо на попереднє.
Контрольне письмо. Так, коли ми кожне наступне письмо відорієнтовуємо на кожне прострижене попереднє, так? Тобто не на одне і все тягнемо туди, а просто кожне наступне, і, як я люблю казати, воно танцює по всій площі тій, де ми це робимо, або воно е, може виконуватись цей метод на всій голові. Е, тут є питання до цієї стрижки, в принципі. По схемі всі згадали, де лінія переходу, як виглядає, все, що має бути. Йдемо далі.
Напівбокс далеко сильно по техніці не втікає, але воно має свої нюанси. Давайте будемо згадувати, які воно має нюанси. Це вже доволі довга стрижка, якщо так вже бути чесними, правда? Бо тут змінюється, що тут змінюється?
Лінія переходу.
Тут змінюється лінія переходу, і вона доволі нижче, правда? Дивіться, як вона вже йде доволі нижче, значно нижче, ніж в наших попередніх варіантах. І де то вона проходить?
Від скроневого виступу через потиличний виступ.
Від скроневого виступу через, е, ми пам'ятаємо, що я вчора вам казала, потиличний виступ, та? І це приблизно середина потилиці, так, ближче до середньої, кінця середньої і початку е, нижньої потиличної зони. Зрозуміли? Тобто у нас, пам'ятаємо, скроневий виступ вже тут значно нижче, ніж лобна виїмка. Правда? І, відповідно, нижче пройшло. Тоді внизу, звичайно, що ми тут, як завжди, тушуємо. А верхню частину ми теж знімаємо на пальцях, але довжина тут уже залишається яка?
П'ять.
Від п'яти до десяти. Тобто ми вже тут маємо такий доволі великий е, проміжок довжини, і ми можемо коливатися. І п'ять це буде ще вже, ну, на півбокс, і сім, і вісім, і навіть десять сантиметрів довжини зверху це буде на півбокс. Ми це дивимося індивідуально до е, клієнта нашого, до його будови голови, до його до обличчя і також до його бажання, звичайно, як кому подобається. Хтось любить більше довжини зверху, а хтось не любить. Тут ми оту довжину коливаємо від п'яти до десяти. І, звичайно, що тут треба приділити дуже великий акцент на плавність. Тобто, коли ми кажемо, що в нас внизу було тушування, зверху така велика довжина залишається, обов'язково повинні розуміти, що треба гарно сфілірувати е, будь-яким методом, який ми вивчали, там бритвою, слайсинг, навіть може бути будь-що, або просто ножичками філірувальними, але сфілірувати гарно всю верхню зону, щоб все це м'яко лягло, не було ніякого чіткого різкого переходу. Зрозуміли? І тепер скажіть мені, чи робимо тут окантування, чи ні?
Робимо.
Тут уже з'являється у правилах, в принципі, окантування. І ми, по ідеї, його робимо, але знову ж таки можна зупинитися ще на тому, як хоче клієнт. Бо зараз дуже популярно, певний довший такий проміжок часу вже є популярно, коли залишають таку плавність, теж з нуля. Це тут знову ж таки за бажанням. А якщо ми робимо окантування, то в якій формі ми мали би його робити, на що би ми мали спиратися?
На шию.
На форму шиї. Якщо шия у нас буде товста,
То ми робимо так.
Трикут або овал.
Ми робимо якесь окантування, яке буде видовжувати. Це буде або мисом, або зрізаним мисом, або може бути десь легко якийсь такий овал. Зрозуміли. Якщо шия тонка, худа, висока, стараємося робити пряме, чітке, е, ну або крайньо так е, пряме злегка заокругленими кутиками, так?
Квадратний.
І іншого ми тут не пропонуємо, або просто плавний перехід. Зрозуміли? Зрозуміли. Е, йдемо далі. Ну, ваші улюблені їжак, Настя, бобрик і каре. Що ти пам'ятаєш про ці стрижки? Вони ж твої улюблені.
Я пам'ятаю, як вони називаються. І достатньо.
Хто пам'ятає ще, крім того, що пам'ятає, як вони називаються? Вони, дивіться, вони всі завжди тут дружать троє разом.
Каре має бути квадратним.
Угу. Їжак то дуже коротко.
Ми бачимо тут... А?
Їжак то дуже коротко, то що я пам'ятаю.
Та вони всі дуже короткі, насправді, правда? Вони відрізняються тут по довжині сильно, вони тут просто відрізняються по чому?
По формі. По формі.
По своїй формі, по своєму силуету у верхній частинці стрижки. Тобто нижня зона стрижки, вона у всіх однакова. Бокові, тобто нижні зони всіх однакові. Тут треба зразу сказати, що і лінія переходу у всіх однакова. Лінія переходу тут проходить де?
Від лобної вимки до маківки.
Від лобної вимки до маківки, так як у стрижці англійській.
Англійська.
Добре, тепер скажіть мені, що ми робимо в нижній зоні, якщо вони такі короткі? Ясно, що ми стрижемо дуже коротко. Дуже коротко тушуємо, або навіть можемо тут і вибривати, якщо хтось дуже сильно любить. Дуже коротко, забирати взагалі на ноль. Тут таке, це дуже такий спортивний чоловічий стрижок. Е, добре. Е, чим відрізняється, власне, ота зона е, верхня, коли ми кажемо, що це їжак, бобрик і каре? Всіх довжина залишається плюс-мінус яка?
Один, один, два.
один-два сантиметри.
Один.
Так. Знімаємо ми її знову ж таки або ножичками над гребінцем. В принципі, я би казала так робити, тому що це вже такі досить, досить такі лінії і форми тут, що воно би пасувало так працювати ножичками над гребінцем. Але е, якщо вам зручно на пальцях, ви можете захопити і створити те, що потрібно, ви можете і на пальцях це зробити, правда? Правда. Е, чи неправда?
Правда.
Добре. Е, значить, якщо це є їжак, то що тут ми робимо? У нас силует буде який?
Круглий.
Круглий. Тобто він буде просто повторювати контур голови. І все, ви просто гарно оцю зону, яка низ ви до тої лінії гарно там чи збрили, чи тушували, а верхня частинка у вас знімається е, просто по формі, це один-два сантиметри е, по контуру. Зрозуміли? То найлегше насправді її виконати. Далі, коли ми кажемо про бобрик, це вже у нас як виглядає?
Зверху А боки
Боки заокруглені.
Наша центральна така тім'яна смуга там залишається така чітко-чітко рівна, а боки такі злегка заокруглені. Так? Так. І тут плюс-мінус теж, якщо тут так само, зверніть увагу, що тут філірувальні ножиці можуть бути потрібні. Все одно від лінії переходу до тої верхньої зони треба буде все дуже-дуже-дуже вилизати, грубо кажучи, так, чи, чи як то правильно сказати вам, ну, щоб ви розуміли, що там треба акцент. А от найскладніше з тих стрижок це чоловіче каре. Так? Чоловіча стрижка каре. Не путайте її з жіночою, будь ласка. І чим вона відрізняється?
Квадрат.
Що ми маємо зробити квадратний силует.
Чіткий квадрат.
І легко його зробити?
Мгм.
Ну, не дуже легко.
Мгм.
Не дуже легко його реально зробити, але не дуже легко. Тут дві ті перші легші. Е, в чому полягає? Що ви повинні розуміти, що ви тут стрижете і бокові зони, так? Як? Пам'ятаєте, у вас там написано, що у вас на правій зоні е, гребінець стоїть е, паралельно до площі, і ножички тримаються кінчиками догори, а на лівій навпаки, кінчиками донизу. Чому? Бо ми маємо прямо вистригти е, бік так само, і потім з'єднати е, і цей квадрат, ну, цю верхню лінію, і утворити прямий кут між нижньою і між верхньою зоною, правда? Це важливий момент дуже сильно в тій стрижці. І найважливіше, щоб ця верхня зона була дуже рівненькою, щоб вона не була кривою. Для цього ми, ми пам'ятаємо, що ми будь-яку стрижку, в принципі, виконуємо на чисто вимите свіже волосся, але ці стрижки бажано помити і верхню зону підсушити, а потім уже стригти, щоб у вас воно все чітко, гарно мало лінію, контур, і ви тоді бачите, що робите, особливо в цій стрижці. І пам'ятаємо, ми вистригаємо це е, проход, ми можемо зняти собі спочатку, якщо там, наприклад, ми залишаємо два сантиметри. Можемо умовно зняти собі на пальцях, як нам зручно підготувати, але потім все одно потрібен гребінець, що на бокових, що на верхній. І обов'язково верхня зона знімається спочатку гребінцем по горизонталі, по вертикалі далі провіряємо і по діагоналях перевіряємо. З усіх точок танцюємо так біля тої стрижки, щоб ми змогли досягнути е, гарної рівної площини. Розумієте? Бо ця стрижка, вона так і буде. От як ви її простригли, так він посушив потім голову кожного разу. І якщо ви десь міліметрик помилилися, вона вже буде мати таку кривизну. Більше клієнт не прийде до вас. Розумієте? Добре? Все тут ясно? Окантування тут є? Тут нема, тут дуже плавно, з нуля, тут ясно, що це так.